Вітаю вас у новому київському влозі. І зараз я знаходжусь на дзвіниці Софії Київської, бо хочу подивитися, як виглядає Софійська площа і побачити головну київську ялинку. Ми домовились з блогерками шести каналів, що зробимо таку активність, як різдвяна шкарпетка. Згідно ідеї, Аня з каналу Аніка Блог відсилає пакунок зі шкарпеткою і з певною книжкою до наступної блогерки. Ім'я кожної учасниці обирається досить випадково, і моєю таємною Сантою і шкарпетконосійкою стала Ангеліна з каналу Ангеліна Читай. Вона мені щось тут надіслала, зараз подивимось. Я сподівалася, що ми зустрінемося з Ангеліною вживу, адже ми обоє мешкаємо в Києві, але вона тоді захворіла, і тому я побачила Влада, її чарівного чоловіка, з вусами майже як у Шевченка. І я сподіваюся, що все ж таки ми ще зустрінемось із Ангеліною, і з їх прекрасним мопсом Вінні. Якщо ви не знайомі, то раджу подивитись на цього прекрасного пса. А зараз давайте подивимося, яка ж тут книжка. А по ідеї, я маю її прочитати впродовж цього влогу, але вже подивимося, що там. Може, там теж якийсь пінчун лежить, хто його зна. Угу. Багато вузликів. Ідемо хитрою схемою. Розрізаємо. Я буду просто рвати.
Давай. Стільки радощів.
Нарешті. Так. Так. Угу. Я шукаю вхід в коробку.
Професіонально.
А роки практики. Давайте подивитись першими, можливо.
М-м.
А ось вона, та шкарпетка.
Котик.
Почнемо зі шкарпетки.
Давай.
Давай. Покладемо поки тут. А, власне, це та шкарпетка Ані, яка мандрує. Я по звуку розумію, що тут багато цукерок. Не знаю, лізти рукою чи просто все вигрібти. Як би ти зробив?
Ну, а хто зна, можливо, там не тільки. Тоді може бути не...
Я хочу зробити отак.
Давай.
А потім все роздивитись. Як в дитинстві, знаєш?
Давай.
Спочатку вибираєш найсмачніші цукерки, потім всі інші. Ми маємо желейки з колою, дуже люблю. Ще желейки з мішками. Так само. Класичний набір Санта-Клаус.
О, Джеки, давно дуже їх не їла. Це, мабуть, арахіс. Клас. І різні-різні цукерочки. А тепер ми йдемо до листівки. Та-та-та-дам. Живопис. Тут є послання, можливо, підказка. О, тут є Вінні. Дивіться, тут є Вінні.
Так.
До речі, ви знали, що мопси дуже линяють? Я була здивована.
А що з іншої сторони?
Дивись.
Мгм.
О, від Ангеліни і Вінні. О. Ангеліна написала, що дуже хотіла, щоб я попалась їй у шкарпетці. Я дуже рада, що попалась їй у шкарпетці. Бажаю, щоб книжка мені сподобалась. Ну, до речі, Ангеліна, вона ж ілюстраторка, тому це буде айтем. Можливо, колись я продам його за двісті тисяч доларів. З підписом із Вінні.
Мгм.
<laughs> А така я корисна.
Special.
Так. Така листівочка. О, це якісь нові листівки в книжковому леві, щось я там давненько не була. <laughs> Останні там були від Дари Бари.
Файного нового року.
До того в мене є закладка ще, яку якраз Ангеліна малювала, з Вінні і з котиком. А це щось новеньке. І давайте подивимося, яка книжка. Підказки немає. Я так люблю, коли підказки можна вгадувати. Правда, майже ніколи не вгадую, але дуже хочу.
Але дивись, без спойлерів.
Без спойлерів.
Можливо, знаєш, ти потроху витягай, щоб мати можливість здогадатися.
Поки що я бачу, що ця книжка велика і з темною обкладинкою. Не знаю, чи видно тобі щось?
Трохи видно.
Здогадки? О, вона досить легко відходить. Такий приємний крафт м'який.
Можливо, там спочатку буде назва або...
Я знаю, що це за книжка. І я навряд її прочитаю за цей влог.
О, та як це?
Бо це подорож книжки від папіруса до Кіндла. Це, по суті, такі замальовки з історії книговидання, з того, що я чула по різних відгуках. Бо я думала, що це буде прямо як історія книгодрукування, написання книжок і такого іншого, починаючи від давнього Єгипта, потім проходячи по різним народностям та епохам. Така вона приємна. Дуже її хотіла, але чомусь мені легко було купити її комусь на подарунок, але не собі. Тому я нарешті рада, що хтось мені її подарував. Я знаю, що Іра з каналу, боже, забула назву, Yellow Book Nook, дуже на цю книжку злилася, казала, що вона їй шалено не сподобалась, але чомусь я думаю, що мені сподобається. Бо я коли купувала таку ж на подарунок Лізі, я подивилась спочатку, і мені здалося, що це прям класно. Тому маю великі сподівання, можливо, я дійсно впродовж цього влогу її прочитаю, хоча вона велика <laughs> і не художня.
Там що, немає картинок?
Давайте шукати картинки. А, без картинок.
Ще з бібліографією в кінці.
<laughs> Ну добре, тоді трішки складніше стало.
Ну, як мінімум, я поділюсь першими враженнями, а там вже далі буде видно. В будь-якому випадку, це відео зі шкарпеткою має вийти до Нового року.
Будемо тримати схрещені пальчики.
Так. Дякую, Ангеліно. Я пішла читати. Під час розпаковки я забула дістати зі шкарпетки найголовніше – це ім'я наступної блогерки, до якої вона поїде. Тож давайте зробимо це разом. Ідемо. Насправді тут лишилось лише одне ім'я, тому я знаю, хто це, але ви ж не знаєте. Тут складений аркуш з такими гарними скріпочками. І розвертаємо. Чудове фото. Це Віка з каналу Віка Бук Блог. Сподіваюсь, вам все видно. Я, зізнаюсь чесно, не дуже багато бачила відео з цього каналу, буквально лише декілька, хоча він ніби вже біля року як є. Але вони дуже милі, і я ось дивилась останнє відео, тож приблизно уявила, <laughs> що любить Віка, плюс в мене є невеличкий віш-лист, який мені скинула Аня в чатик. Тож я підібрала книжку і сподіваюся, що вона буде дуже вдалим подарунком. Я вже все спакувала, лишилось тільки війти на пошту і все відправити. А зараз вам розкажу взагалі, що читаю. Відразу почала читати подорож книжки, ту, що мені дарувала Ангеліна. Ось вона. Але я зрозуміла, що це не зовсім та книжка, яку мені зараз хочеться читати. Бо тут зовсім інший настрій, інший темп, тож я її поки відкладаю. Можливо, ще повернусь до неї а в цьому грудні чи, може, в січні, але це ще не точно. І наступною взяла після неї ось цю. Це «Хто творить Різдво», бо мені дійсно хочеться саме такого настрою. Це добірка різдвяних оповідань про людей, які дійсно до цього дотичні. Я вже прочитала половину з них, а прочитала про роботи пошти, про кав'ярню чи кондитерську, про волонтерські проекти в ресторані, навіть про радіостанцію. Це була дуже коротка замальовка, я не зрозуміла, коли вона взагалі закінчилася. Мені все подобається, воно таке дуже миле, але зрозуміла, що це замальовка, це такий невеличкий епізод із життя будь-якого персонажа, тож ти не встигаєш якось проникнутись, хоча ось певна доброта в цих історіях точно є. Тому загалом мені подобається, да, і ілюстрації дуже і дуже милі. А з таких більших книжок я взяла собі до читання, а, точніше навіть прочитала вже «Зникнення аптекарки» Сари Пеннер. А почалося з того, що я подивилась відео Лізи з каналу Буклі, де вона цю книжку спочатку ну, гарно про неї розповідала, взагалі про сюжетні певні перипетії, які мене і зацікавили, а далі вже вона її не те, щоб розгромила, але вона їй загалом не сподобалась.
Проте мені саме те, що я про неї почула, стало дуже цікаво. Тому я взяла собі цю книжку, прочитала її і загалом отримала задоволення. А що ж мені там сподобалось? По-перше, там події відбуваються в двох часових лініях. Це десь тисяча сімсот дев'яносто перший рік, перша лінія, де ведеться оповідь про аптекарку, яка займається тим, що має таємну лавку і там виготовляє яди, щоб отруювати чоловіків, які не дуже добре поводили себе із дружинами, або коханими, або сестрами, або матерями. І цікаво, що кожен раз, коли вона продає наступну отруту, там все таки дуже зашифровано, шлях, як отрута потрапляє до замовника, як вона приймає замовлення, вона відчуває, що її тіло все більше відмовляє, що вона має певну хворобу і відчуває це як певну спокуту за те, що вона робить. І її така головна заповідь – це жодна жінка не має постраждати. В другій лінії в наш час молода, десь біля тридцяти років жінка приїжджає до Лондону у таку весільну подорож, точніше не весільну, а на річницю шлюбу, але вона приїжджає сама без чоловіка, бо напередодні дізнається про те, що він її зрадив. І ось вона хоче якось віднайти себе, подумати про все, продумати про те, що буде в їх майбутньому, чи є в них взагалі це майбутнє разом, чи, можливо, на цьому їх стосунки мають перерватися. І ось так, гуляючи містом, вона потрапляє на групу людей, які займаються мадларкінгом. А це коли вони шукають щось в отмілі Темзи, коли вона забирає свої води, якісь залишки старих речей, викинутих в річку чи загублених. І ось вони тут вдягають чоботи, спеціальні рукавиці і шукають щось цікаве. Ось саме ця лінія мені дуже сподобалась. Ну, хоча і лавка аптекарки – це також цікаво. І ось вона знаходить невеличку пляшечку, а згодом намагається з'ясувати, що ж це за пляшечка, чому там є емблема ведмедя, що це означає. І, звичайно, ці дві лінії будуть перетинатися. Крім того, там є ще молода героїня, дівчинка, яка також цим зацікавилась, і навіть в кінці буде певна магічна дія. І тут можна сказати, що це або була магія, або велика віра. В будь-якому випадку фінал такий дуже, як на мене, життєствердний і хороший. Як загалом сама історія? Мені ось дуже сподобалось. Тож, можливо, там є до чого причепитися, але мені дійсно сподобалась ця історія, тож я хочу читати ще наступну книжку Сари Пеннер, Лондонська спіритична спілка, здається, називається. Вона має вже зовсім скоро вийти в артбуксі, тож я все думаю собі її чи передзамовити з дуже гарним таким зрізом з квітами, чи, можливо, купити вже примірник з білим зрізом, я не вирішила. Можливо, хтось мені взагалі подарує на Новий рік, вона в вішлисті у мене є.
А можливо і ні. <laughs> Буду думати і чекати. Крім того, я читаю зараз ще одну книжку Селеста Інг «Усюди жевріють пожежі». Насправді, мене ця книжка давно цікавить, але через те, що мені не подобається оформлення, я її собі не купую. А ось на Обуці зараз є чудова озвучка, і я слухаю її в аудіоформаті, мені дуже подобається і сама історія, і як вона начитана. Розповідається там про м, такий елітний, можна сказати, район, приміський, десь в Штатах. І там живе родина, де є декілька дітей, всі вони майже одного віку, гарно досить спілкуються. І в той же час до цього містечка переїжджає жінка, вона художниця, точніше фотохудожниця, в неї є донька. В них досить приємні стосунки, і ось діти цих родин починають спілкуватися. А загалом починається історія з того, що нібито одна з дівчат з родини Річардсонів підпалила будинок. І ось далі розповідається, власне, як до цього все призвело. Я люблю дуже історії про родини, про пригороди, про якісь такі взаємини, про стосунки підлітків, тому мені дуже цікаво. І крім того, Селеста Інг ще розповідає про те, як Мія, жінка-фотограф, працює над своїми проектами, як вона робить колажі, як вона вишуковує нові ідеї, як вони постійно переїжджали з місця на місце, бо нове місце надихає її на творчість. І буде ще додаткове розслідування, адже місіс Річардсон хоче дізнатися більше про минуле цієї Мії, бо там теж є така таємниця. Мені дуже подобається, я ось продовжую слухати і, можливо, в процесі цього влогу або вже наступному розкажу, які мої загальні враження. Я очікую, що це буде просто п'ять із п'яти і <laughs> навряд може бути інакше. І ще моя подруга на днях почала читати одну книжку, це Анастасія Левкова «За перекопом є земля». Коли я це побачила, мене це теж надихнуло знову її читати, точніше, як почати її читати. Адже я взяла її у своєї колеги ще місяці два тому, взяла, поклала і до неї не приступала. Але ось вирішила, що буде можливість обговорити її з подругою, тому взяла читати. Але скажу одразу, що Леся перегнала мене вже сторінок на сто п'ятдесят, я лише на тридцятій, але ці тридцять сторінок мені подобаються. Тут розповідається про дитинство головних героїв або головної героїні і її подружок. Це дівчина-українка, росіянка і татарка. Є багато фраз татарською мовою, і я, зізнаюсь чесно, не дуже вчитуюсь в кожне слово, я читаю скоріше одразу переклад, хіба що якщо це слово одне, а не ціла фраза, бо не бачу в цьому великого сенсу. Але через ці описи, які складаються про спілкування нашої героїні із етнічними татарами, які живуть, здається, це був Симферополь чи Бахчисарай, І, відповідно, мені подобається цей настрій, який створюється на сторінках. Мені одразу це нагадує і співочу пташку Гінтекіна, і чимось Манюню Абгарян, тобто таке нашарування якихось родинних традицій, особливостей вимови і ось подібного. Тому я думаю, що далі буду з задоволенням читати, можливо, далі все не буде не так райдужно, але тим не менш мені цікаво і вже дізнатися нарешті, що ж є у цій книжці, бо рейтинг у неї дуже високий і багато хто її вже прочитав. Ну, а ще мені, звичайно, треба відправити вже всі посилки. Вчора ввечері в мене нарешті був ось саме той потрібний настрій для пакування. Надихнула мене на це моя подружка Оля, яка принесла мені вже подарунок на Новий рік, який я розпакую вже першого січня. І ось я надихнулася цим і вирішила нарешті пакувати те, що наскладала, і для буктюб-сюрпризу, і, власне, для шкарпетки вже запакувала книжку, і там ще дещо, і, відповідно, ще для іншої таємної Санти. А завтра вже, напевно, піду на пошту це відправляти, бо сьогодні в мене вихідний, і, чесно кажучи, мені взагалі не хочеться виходити з дому, як часто буває в мій вихідний день. Тому ось так. І зранку я ще трошки малювала, вирішила зробити декілька таких різдвяних листівок з дуже простими сюжетами, бо я мало замовила, а вже нема особливо часу, що десь шукати, то чому б не зробити такі сюжети? Я думаю, це навіть буде більш цінно і цікаво, аніж коли просто куплена листівка. Але подивимося, наскільки мене вистачить. Поки що натхнення є. Ось оце все, <laughs> те, що я пакувала. Там ще поскладала багато всього, треба розкласти по пакункам. А зараз покажу іграшку, яку отримала вчора в одному з замовлень. Це ручна робота з каналу This is Anita. Вона багато вирощує рослин, про це публікує. Взагалі про затишок в домі. Ось вона робить таких гарних ем, ангельські крила, тож я вирішила собі купити і взяла ще дещо на подарунки, але вже відправлятиму це відповідно згодом. І хотіла показати вам ще іграшку, яку отримала в минулому році від Лани. Вона приїхала вже дещо пізніше, після розпаковок у січні, але подивіться, яка краса. Це вишивка бісером. Лана сама все це робила, мені дуже подобається. І вона ось тут висить і створює таку дуже затишну домашню атмосферу. Також оновила свою стіну більш зимовими сюжетами. Це минулорічні новорічні листівки та малюнки. І, звичайно, вона зігріта теплим світлом гірлянди, подарованої Юлею.
Який
Нещодавно у Києві відкрилась нова книгарня «Плекай», і ми разом з подругою зайшли нарешті сюди подивитись, як і що. Загалом місце досить комфортне, розташоване на Подолі, недалеко від набережної, недалеко від метро Контрактова площа і недалеко від усіх київських книгарень. В чому особливість цієї крамниці, що це не тільки кав'ярня і пиварня, та де можна випити і кави з чимось солодким, і пива з якимись закусками, а це, звичайно, книгарня, де можна принести свої книжки, які вам вже не потрібні, і їх там продадуть, якщо, звичайно, вважатимуть, що вони доцільні. Загалом простір досить комфортний, місця достатньо, вже є певна кількість книжок, як кажуть, кількість стелажів може ще збільшуватися. І я навіть знайшла собі дві невеликі книжки, вони ілюстровані. Одне видання ось «Батько Горіо» я взагалі ніколи ще не бачила, це було моє перше знайомство, і я взяла цю книжку собі, а друге це було «Таємниці львівських левів». І цю книжку я колись бачила, здається, в В С Л, але тоді не купила, і ось наразі маю це видання. Бо особливо зараз чомусь потребую а, саме таких красивих ілюстрованих книжок. В цьому просторі мені дещо забракло поки що наповнення, можливо, якихось картин на стінах або ще чогось. Бо якщо порівнювати з книжковим левом, який ем, утримують, заснували е, також ті ж люди, що і Плекай, то там, звичайно, простір він такий дуже насичений, там завжди на чомусь спиняється око. В Плекай поки що такий більш аскетичний, більш простий, але зрозуміло, що він працює лише декілька тижнів і поступово все буде тільки ще яскравіше і більш душевно. Загалом раджу подивитись, тим паче, якщо ви шукаєте місце, куди можна принести якісь свої книжки, а можливо знайти щось таке, чого давно не бачили у продажу. Мене запросили нещодавно на книжковий клуб від видавництва Р М, де ми обговорювали книжку Кетрін Стедман «Сімейна гра». А загалом я так розумію, що Р М започатковують таку серію книжкових клубів, і ось це був такий перший пробний, потім буде ще якесь друге зібрання у січні, як мені казали. І знаю, що наступного дня навіть був клуб разом із читачами, які могли заповнити Google форму і також прийняти участь у подібному процесі. Усім блогерам, які були на зустрічі, подарували такий пакет святковий із деякими книжками. Зараз вам їх швидко покажу. По-перше, це книжка, яку я дуже хотіла, це «Янгольська скрипка», авторка Лариса Камінська, і це ілюстроване видання, ілюстрації, також написано, що авторки. Я колись гортала її в книгарні «Віват», мені вона дуже сподобалась, як вона виглядає, які зображення. Я не дуже вчитувалась в анотацію, там, здається, щось буде трошки про хворобу і про різдвяне диво. І, я так розумію, звичайно, про скрипку, тому ж очікую, що це буде щось досить цікаве.
Наступна книжка – це Рут Ве, її новий детектив, принаймні з тих, що вийшло в Україні, це «Гра в брехню». Я вже читала неодноразово Рут Ве. Мені загалом подобаються її книжки, вони такі динамічні, захоплюють увагу і хочеться якнайшвидше дізнатися, що буде в кінці, тому дуже рада, що тепер маю це видання і буду читати. До речі, написано, що це вибір книжкового клубу Ріс Візерспун на наліпці. А з того, що я читала деякі книжки з <laughs> вибору книжку, всього книжкового клубу, всі мені подобались. Тому сподіваюся, що ця не стане виключенням. І третє – це такий чи то комікс, чи графічний роман, називається «Тиха дівчина у гучному світі. Історія однієї інтровертки». Ну, це, я думаю, десь про мене <laughs> має бути, бо я по життю більше інтроверт, хоча по-різному бувало. Тут така цікава проста мальовка в одній, в одному кольорі, такі сірі тони. Буду читати, ще не починала, але сподіваюся, що історія мені сподобається. І хотіла показати вам ще своє останнє надбання. Це ось така чарівна іграшка, такий різдвяний вагончик. А цікаво, що в той день, коли ми були в книгарні «Плекай» із подругою, то зробили тур ще по кільком книгарням. Це були книгарні Є, було К С Д і закінчилося в книжковому Леві. Там я купувала книжку на подарунок і побачила цей вагончик. Я його помала в руках, потримала, але в той момент ще сумнівалась, чи брати його, бо прикрас у мене досить багато, хоча це мене зовсім не зупиняє від того, щоб щось <laughs> потроху додавати. І дуже люблю, коли мені дарують прикраси. А, так от. А потім ми пішли з книгарні, відповідно, без вагончика. Я буквально позавчора побачила в сторіс, що ось лишився останній вагон в книжковому Леві. І я подумала, що все ж таки це буде символічно. Я досить, ну, половину життя прожила <laughs> далеко від залізничної станції. І зазвичай мені ось тематика вагонів, вона якась така дуже рідна, потягів, вагонів, я люблю книжки з такими зображеннями. Тому вирішила, що це буде прекрасна така новорічна іграшка на ялинку, і вона буде нагадувати мені трошки про дім. Тому ось маю тепер цю прикрасу. І, до речі, книжковий лев настільки ретельно її запакували, що <laughs> вона була в коробці, потім ще в крафті, потім ще в купі плівці, ну, щоб просто ця іграшка точно збереглася. Тому я дуже тішуся. Ну і, напевно, це, сподіваюся, що все сказала, що хотіла. Це буде таке останнє влогове відео в цьому році. Думаю, що в січні ми продовжимо цю традицію і сподіваюся, що буде ще багато-багато цікавого. На початку січня, я думаю, що вийде ще відео про такі підсумки року, можливо, не таке динамічне, як минулорічне, бо я не впевнена, що готова рахувати знову, скільки чоловічих і жіночих романів я прочитала. Хоча, напевно, я зроблю собі такий підсумок тих книжок, які мені здались найбільш яскравими, які я, скоріш за все, довше пам'ятатиму і до яких, можливо, повертатимусь. Я так попередньо прикинула, це буде книжок Чи сім, чи десять, я зроблю ще собі рейтинг. І ті, які я не дочитала, розкажу, потім, напевно, що мені не сподобалось. Таких було небагато, але трохи було, <laughs> тому а, думаю, що про них теж згадаю. І, можливо, можливо, запланую собі якийсь читацький виклик або щось в такому дусі. Була рада всіх бачити і бажаю вам прекрасних свят, Нового року і всього того, що ви бажаєте для себе.